Привіт, мене звуть Олександра. Сьогодні ми починаємо говорити на дуже цікаву тему – це перше побачення. Який зовнішній вигляд тобі краще мати, аби справити незабутнє враження на мужчину? Я знаю один секрет і прямо зараз я з тобою поділюся. І так, барабанний дріб, 3, 2, 1. Одягни на перше побачення фату, тоді він точно тебе ніколи не забуде. Насправді це жарт. Ми будемо говорити досить серйозно про досить цікаві речі. Долучайтеся в коментарях, у всіх у нас є досвід перших побачень. Тому, будь ласка, давайте обговоримо цю тему разом. І так, поїхали. Я сподіваюся, що ти йдеш на перше побачення не з кожним, хто тебе кличе на нього. Що ти цінуєш свій час і цінуєш свою енергію. Важливо йти на перше побачення з тими, хто тобі подобається. Ти розумієш, що мужчина зацікавлений в тобі як в особистості, що в нього є живий інтерес, що він послідовний в своїх словах і діях. Ти вже визначила, що він вільний. Ви поспілкувалися в чаті, зідзвонилися, краще по відео, і ви розумієте, що готові до наступного етапу. І що він готовий, як мужчина, ставитися до тебе з повагою, як до жінки. Буває так, я думаю, що ви теж чули такі якісь історії. Напишіть мені в коментарях, якщо у вас це було. Буває, що дівчина збирається на побачення і дуже хвилюється, дуже переживає. Блін, так, я собі придумала, ага, я собі накручу волосся на ту плойку, я маю зробити собі ідеальні стрілки, я маю там поголити собі ноги, одягнути оцю сукню, а її треба ще попрасувати, і, боже, часу в мене мало, я вже не встигаю. І наростає градус, підвищується градус важливості цієї події, першого побачення. І що часто відбувається? Щось там з кудрями не вийшло, стрілка не малюється, сукню спалила. А, як в кліпі про лабутени, от щось типу такого. Чому це відбувається? Бо ви занадто сильно надаєте значення цій події, занадто великого значення. Для того, щоб цього не відбувалося, треба знизити градус важливості. І це, в принципі, стосується будь-яких сфер. На роботу працевлаштовуєтеся, там, я не знаю, кудись якась поїздка. От, для того, щоб не трапилося певних таких непередбачуваних історій, непередбачуваних ситуацій. Це вже тема інша. От, але треба знизити градус важливості.
Згадайте, як ви ходите на зустріч з подругами, з колегами, там, з родичами кудись, да, поїхали до мами. Що ви сильно там переживаєте? Чи ті у вас кудрі, чи та у вас стрілка? Ні, ну, це звичайна якась зустріч. От вам треба навчитися ходити на перші побачення як на отакі звичайні зустрічі. Можливо, не спочатку, не одразу у вас виникне такий, виробиться навик, але вже за третім, п'ятим, десятим побаченням вам все буде простіше, ставитись легко до таких зустрічей. Саме головне, щоб у вас був хороший настрій. Якщо вам некомфортні ті підбори, сукня, стрілки, господи, та ідіть в джинсах і в кросівках і зав'яжіть собі хвостик. Не треба, не хочеш, не треба. Головне, щоб ти відчувала себе кайфово, щоб в тебе була посмішка, щоб ти отримувала задоволення від того, чим ви будете займатися на першому побаченні. Все. І неважливо, сподобаєшся ти, не сподобаєшся, піде все за планом чи не піде. Навпаки, коли ти нічого не плануєш, а ставишся отак, ну, як буде, так і буде. У мене прекрасний настрій, хороший день, погода чудова, все. Я готова йти в цей світ і прикрашати його своєю енергетикою. Тоді воно все йде по маслу, навіть краще, ніж ти могла собі уявити. Тому твоя задача, в тому числі, це розслабитися і кайфувати. Я думаю, що ви бачили таких людей у натовпі, по яким важко зрозуміти одразу, яка стать людини, чи це чоловік, чи це жінка. І нехай на першому побаченні мужчина не задається цим питанням, нехай по тобі одразу буде видно, що ти жінка, і що ти жінка, яка доглядає за собою, яка любить себе, яка любить себе прикрашати. Я раджу тобі зробити такий макіяжик, зачіску, одягнутися жіночно, елегантно, не вульгарно, не сексуально. Нехай мужчина дивиться не на твої ноги, які аж занадто відкриті, не на твоє глибоке декольте. Нехай він дивиться на твої очі, нехай він дивиться на твої прикраси, які ти одягнула. Мужчини дуже люблять роздивлятися зовнішність жінки на побаченнях. Так само ми, по суті, ми так само розглядаємо мужчин. Другий момент. Звичайно, твій зовнішній вигляд буде залежати від того, куди саме ви йдете. Якщо це театр, опера, ресторан хороший, то, напевно, краще, аби ти була в сукні, в туфлях на підборах, мала гарну зачіску, макіяж. Якщо це спортивне якесь дозвілля, велосипед, ролики, квадроцикл, вейкборд, я не знаю, більярд, боулінг та будь-які варіанти, можливо, скалодром, це теж досить цікавий вид дозвілля, і перше побачення, якщо воно досить активно відбувається, то воно проходить легше.
То тоді ти вдягнешся, ясне діло, не в сукні в підлогу, ти одягнеш, можливо, кросівки, джинси, там, якийсь casual стиль. На побаченнях з мужчинами ти можеш експериментувати зі своїм зовнішнім виглядом і навіть дивитися, як реагують на тебе чоловіки, як реагуєш ти сама, як ти себе відчуваєш в новому образі. Звичайно, в тебе є якийсь звичний зовнішній вигляд, в якому тобі комфортно, ти ходиш так в повсякденному житті, якісь варіанти зачісок, макіяжів, одягу і так далі. Я би тобі радила на перше побачення додати трошки жіночності, навіть якщо це тобі не властиво, поекспериментувати. Одягнути сукню, одягнути туфлі на підборах, якщо місце, куди ви йдете, відповідне для цього зовнішнього вигляду, зробити собі зачіску, зробити собі макіяж, навіть якщо ти це не робиш. Для чого це потрібно? Для того, щоб розкривати свою жіночність для себе в першу чергу, для того, щоб привчати себе мати охайний доглянутий вигляд. Що ж, дякую за увагу. Тема прекрасна, я кайфанула навіть от просто наговорюючи це зараз на камеру. Аж захотілося на побачення піти. Стоп! А коли в мене було перше побачення? Давненько вже. Ха.